Шановне панство, вітаю вас на своєму другому YouTube-каналі. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та напишіть комент. Дуже часто на стрімах люди питають: батько, а скільки то можна з того твіча заробити? Я стрімлю з липня, і ось зараз разом з чатиком глянемо, скільки вдалося заробити, що закумулювати і взагалі які результати та які цифри. Е, ну що ж, поїхали. Значить, я питаю, якого числа, але в липні я почав стрімити. В липні двадцять п'ятого року е, я розпочав свій шлях на платформі Twitch. За липень я стрімив десять годин тридцять хвилин. десять годин тридцять хвилин. Е, в мене ще тоді не було, я не отримав партнерки, тому прибуток нуль доларів США. десять з половиною годин стріму. Це хороший показник? Я думаю, що так. Липень, перший стартовий місяць. Ми пробували зрозуміти, що таке Twitch. Дякую всім, хто був зі мною на, на найперших трансляціях, тому що там творилася ахінея, багато приколів про те, що я дідо, клац, клац, клац. Потім появилися якраз про то і стікери, тому що ну то, як в мене горіла срака з тими ОБСами, з тим всім, і як я просто часто кричав «Саша!», що вже стало просто мемом. Потім був легендарний, легендарний серпень. І за серпень я заробив десять доларів сорок сім центів. Пау-пау-пау. Прострімлено було вісімнадцять годин і три хвилини. У мене були перші підписки. Пам'ятаю людей, які сабилися. Це були всі найкращі люди галактики, які зараз, зокрема, також залишаються на стрімі. От були платні підписки сім доларів, подаровані підписки два шістдесят один. Ну це, ну це супер сильно. Було багато різних стрімів. Першого серпня півтора години, годину п'ятдесят. Якийсь був стрім, їбать, на чотири з половиною години. Я навіть знаю, що я тоді стрімив. Але дуже багато всього, і люди почали фоловитися, канал почав розвиватися. І за весь місяць десять доларів, десять сорок сім. Конвертації за час, це нормально. Давайте таке. вісімнадцять годин стріму і заробив десять доларів. Це є нормально. Хочеться також нагадати, що у мене якраз про то є біт в стендапі новому, що на швидкій, це коли я вже звільнявся, я заробляв три долара за годину роботи. Так що це ще гарний результат. Давайте за це і вип'ємо чайочку. Серпень був хороший, рухаємося далі. Вересень. У вересні я менше стрімив. В вересні вже почався тур медичних історій, і я стрімив тільки по вихідних між турами, так би мовити. У мене було всього чотири стріма, і увага, зароблено двадцять сім доларів п'ятдесят один цент. Ну це розйоб їбало. Оце вже сильний показник. Люди сапортили, дякую кожному. Це було дуже потужно. Це три долари. три долара згрубша. У вересні я вийшов на свій темп е- заробітку зі швидкої. Власне, ми тут можемо побачити, що вісім доларів це люди самі собі купили, а вісімнадцять п'ятдесят чотири це подаровані. Є люди, які там подарували сумарно за весь час п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят сабок іншим, за що безмежно вдячний. Сапки, що сапки дають, часто люди питають. Це є особливі смайлики, значок в чаті, повага, Боже благословіння, і ще багато, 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 багато всяких ніштяків. Ну це прям єбейший результат насправді у вересні. чотири стріма, двадцять сім доларів. Це круто. Ще крутіший результат в жовтні. тридцять сім доларів. Просто лежать під сосать. тридцять сім доларів за одинадцять з половиною годин. Ну це солідно. Теж три кома три долари за одну годину роботи.
Хуйово? Не хуйово. Дальше був жорсткий, похмурий листопад. Листопад, листопад. Було багато концертів. Ми якраз їздили там, виїзди були по, там, по десять днів, мене дома не було. Було всього два стріми. Це вже якраз були часи, коли стрімилося холостяк. Холостяк, холостяк. Два стріми, вісім годин роботи, вісім доларів. В середньому долар за годину. Холостяк — це особиста травма Саші. Та... Але багато хто з вас підписався на цей YouTube канал саме після огляду на холостяк. Ну і найкращий, неймовірний, просто праймовий місяць. сорок одна година стріма. Я вам обіцяв, що я в грудні буду дохуя стрімити. Я вам обіцяв. сорок одна година, сука. Майже два дня. Майже два дня я провів просто з вами отут біля компа. Зароблено сто вісімнадцять двадцять п'ять центів. Дід їбашив як боженька. два долара вісімдесят центів. Ну, солідно, солідно. Але ще також слід зазначити, що був один легендарний стрім, де було багато сабів, багато глядачів. І взагалі це є тридцять перше число. тридцять перше число, перше, було багато гарних продуктивних стрімів. двадцять вісім годин за півмісяця. двадцять вісім годин стріму, майже двадцять дев'ять. вісімдесят два долара прибутку. Це два з половиною долари. Нормально, нормально. Піка капає. І сумарно, підбиваємо сумарно загальний ахуєвший єбейший підсумок. Трошки більше, ніж за пів року, року роботи ми маємо двісті сімдесят чотири долара, сто двадцять шість годин стріму. Це в середньому два долара сімнадцять центів за одну годину. Дякую всім, дякую за кожну сабочку. Це прям, блядь, це потужно, нахуй. Всього-навсього півроку і ось такий результат. Мамин бізнесмен. Потужний, як сама потужність. Потужність його боялася. Ще можемо в цілому пройтися по середній кількості глядачів, як змінювалася тенденція. Дякую за фолов. Ну, почали ми на твічі бадьоро. Люди не знали, що очікувати, і середня кількість глядачів була вісімдесят дев'ять. На початку ми стрімили саме, був серіал «Швидка», гарно заходило. Я думаю, що згодом ми повернемося і до другого сезону. Потім, наскільки я пам'ятаю, пішла просадочка шістдесят чотири. Але кількість фоловів, бачите, спочатку було шістсот двадцять п'ять, за чотири стріма шістсот двадцять п'ять фоловів, дуже гарно. За другий місяць триста шістдесят дев'ять фоловерів, середня кількість глядачів шістдесят чотири. Вересень, чотири стріма, чотириста п'ять фоловів, єбать, шістдесят два середніх глядача. Дуже гарний жовтень. Ой, вересень, точніше. Жовтень так само, триста двадцять фоловерів, шістдесят три глядача, ну, красиво. Але бачите, ми билися, ми весь час билися, не могли оце пробити цю стелю. Постійно нас дивилося п'ятдесят-сімдесят людей на стрімах. І тут наступив могутній грудень. сімдесят три середня кількість глядачів. Були стріми, де дивились нас і сто сорок п'ять в середньому на Новий рік, першого січня сто дев'ятнадцять. Потім теж були гарні також стріми сто сорок п'ять, сто дев'ятнадцять, вісімдесят сім, сто. Ці стріми, коли Степан був, дуже гарно. Тому що трошки, ще трошки і вийдеться до афілейту. Так що, якщо хтось з вас думає заводити Twitch, стрімити, не думайте, лишайтесь тої хуйні.
Ні, жартую. Працюйте, бачите, результат є. Потрібно просто, просто їбашити, вибудовувати гарне, кла- класичне, кайфове ком'юніті. Обов'язково біля себе мати дуже сексуальну жінку.
Кожна праця, в яку ви вкладаєтесь і робите щось регулярно, воно приносить вам щось приносить.
Я знаю, що багато хто з вас додивився це відео до кінця. І, скоріш за все, що це єдине відео на цьому YouTube каналі, яке ви додивились до кінця. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та напишіть комент. Не знаю, що ви думали, що от з Твіча можна набагато більше заробити. Починайте свій шлях на Твічі, будемо створювати українське Твіч ком'юніті разом. Богдан Вахнич, чекаю вас на трансляціях.